Ну що, мої вітання, ви на каналі «Шкода, що не VAG». Знаходимося ми на авторинку у місті Рівному. Є ось такий варіант Ford Focus, всіма улюблений чи не улюблений, хто як любить. Авто саме паркується в непоганій комплектації. Ціна даного автомобіля 7500 доларів, 12 рік, 1,6 дизель, з такого я вам вже говорив, мотори тут непогані. В принципі, можна вибирати, але це таке, знаєте, ну, Ford якось рахується важко продаваема машина, я не знаю чому, там, але в принципі не всім він подобається. У мене в товариша 15 року Ford Focus, ну, у нього є там моменти по дверях там, але 7500 доларів людина хоче, чи 7700, чи 7500, це 15 рік. І вже півроку, чи скільки, чи рік вже не може продати щось машину. Ну, таке, є ось такий варіант Passat B7 12 рік. Бачу авто з Німеччини в класній комплектації. Машинки як стоїли 2-3 роки таку суму, так і вони зараз стоять такі гроші. З такого, в принципі, для себе можна рекомендувати такий автомобіль. Мені вони подобаються ці машини, у мене такі машинки були, я вже вам неодноразово казав. Але потрібно дивитися стан машини, пробіг. Ясно, що тут 200 тисяч пробіга знайти вже нереально, але, в принципі, якщо навіть 300 тисяч пробіга буде, в принципі, всі які моменти по тій машини вже були, можна, в принципі, вже вони були, будемо казати, устранені, будемо так говорити. Тому, в принципі, я рекомендую ці Passat B7 до покупки. Ясно, що потрібно дивитися кузов, щоб був адекватний кузов, щоб він був не ржавий, без всіх всяких нюансів. Також наповню послуга автопідбору, телефони мої закріплені. Телефонуйте, будь ласка, замовляйте послугу, що супровід, що разові огляди, що під ключ автомобіля. Зараз трошки важкувато з цими автомобілями. У мене теж є деякі там підбори, і я не можу до цієї пори знайти людині адекватну машину. Ну, таке, знаєте, це є ринок, раз на раз не виходить. Ясно, що потрібно моніторити, дивитися, тому от звертайте увагу на такі нюанси. Є ось така Шкода Octavia 7 Greenline комплектація. Greenline комплектація — це шестиступочка собі, бачите, LED, full LED в автомобілі, 11300 доларів, 13 рік, 1,6 дизель автомобіль. Бачите, панорамка автомобіля, такого, в принципі, непогані варіанти. Хватає цього двигуна, я вам скажу, ну, ясно, що по трасі, якщо там навалювати за 200, то ясно, що, ну, 200 не за 200, а 200, то ясно, що краще брати 2 літри. А таке для міста по трасі економна машинка, в принципі, також можете розглядати такі варіанти. Ось такий Outlander Mitsubishi. В принципі, це, знаєте, сегмент так само можете звертати, як Peugeot 4007, що це кросер. В принципі, вони, знаєте, на такій самій плюс-мінус платформі. 12 900 доларів, 11 рік, 2,2 дизель, 127 заявлено пробіга. Ясно, що цей пробіг треба в автомобілі перевіряти, тому що всі говорять, що воно там справді, а коли починаєш Дивитися зовсім по-іншому. Також мене, бачу, так замітив, люди так пишуть, я там на шорці там написали, я придбирав ліфтбек для людини, купили 211 оригінально пробіга, і люди там сміються, там кажуть, ну-ну-ну, типу, каже, скручений пробіг. Я вам казав, да, крутяться в Європі машини, але я іменно знаю деякі моменти, наприклад, по вагах, да, де можна вичислити, чи реально оригінальний пробіг. Є така ситуація, як зола у машині, і коли вона обнулена по нулях, ясно, тоді там вже непонятно що. А коли я бачу, наприклад, там 50 грам золи, воно, в принципі, так, ну, відповідає тому пробігу. Тому я був впевнений так уже на процентів 85-90, що там рідний пробіг. Плюс ми перевірили авто по сервісах, ну і плюс що там, Car Vertical, само собою, ми дивилися для людини. І що? І один же власник по техпаспорту в Німеччині, тобто так. Тому так, якби там було 7-8 власників, якось були, ну, тобто я не кажу, є деякі автомобілі, яких можна 100% сказати по пробігах. Не всі, є такі машини, які не знаєте, скрутили, скрутили, на тому крапка, тому ніхто вам по гарантії, по пробігу не дає, але я вам кажу, іменно тій машині, що я підбирав людині, я впевнений на 100%, що там дійсно 211 оригінального пробіга. Людина його купила за 9700 доларів ліфтбеки, Шкода Octavia 5. Тому отак, завжди перевіряйте авто перед покупкою, також прохання, підписочка на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Закидайте свої машинки, хочете продати, закидайте мені на номер 097 63 07 007. Буду радий чути, закинете, я опублікую на каналі дані автомобілі. Тому якось так. Є ось такі Nissan X-Trail, дивіться, які титанчики, Nokian шини в машинки. Ставте на паузу, дивіться, в Швеції автомобіль, повний опис. Ясно, що по 11 доларів ціна даного автомобіля. Ясно, що в Швеції є моменти по кузовах, але, в принципі, по Нісанах, можливо, там треба дивитися під низом буде, як вона що себе поводить, ця машинка. Але так, в принципі, як у Швеції непогані машинки, класні машинки і пробіги адекватні. Але що ситуація в тому, що там клімат. І є така машина, взяти, якщо в ВАГ-групу, то там уже може бути, там уже, ну, реально місця не буде живого на машині. А якщо брати там Кашкаї, ці всі моменти, Мігани, в них кузова крепші, ну, краще оцинковані, то, в принципі, можна розглядати такий варіант. Тому таке, я вам кажу свою думку, а ви собі вирішуєте, чи вам підходять такі моменти, чи ні. Є ось така Mazda. Також, в принципі, японський автомобіль по ціні не було, то я вже вам не підсказав. Така Honda, в принципі, також чотиридверний скутер. Honda непогані машини, 1,6 бензин, класні ці мотори, в принципі, 3850 доларів, 2001 рік автомобіль. Ну, на такі роки, в принципі, непоганий стан автомобіля. Також, як комусь подобаються такі автомобілі, можете також розглядати до покупки дані автомобілі. Якось отак, тому йдемо далі. Ось є такий Гольф четвертий, 4899 доларів, 2001 рік, 1,6 бензин автомобіль на титанчиках. На перший погляд, такі вроді би таких Корозії не видно, але ясно, що потрібно дивитися такі автомобілі вже на ямі, і там вже на ямі буде видно, як, що воно, чи робилося, чи не робилося. Одне вам скажу, що завжди перевіряйте авто перед покупкою, я це вам вже неодноразово казав. Ну і нема різниці, чи це авто за 6 тисяч доларів, чи це авто за 20 тисяч доларів. Я вам це вже неодноразово в відео казав. Людина, яка купляє машину там за 20 тисяч доларів, є також проблема купити хорошу машину. І людина, яка купляє за 6 тисяч доларів, також є от проблема купити даний автомобіль. Також ще продається такий Санта-Фе, бачите, щось людина його продати не може. Хоча скажу, що машина Швеції, людина там говорить, що все, там по кузову бомба, дніще як нове, нічого там, ну так. Але ясно, що потрібно даний автомобіль перевіряти. Це семимісний Hyundai Santa Fe, рестайловий, 2.2 дизель, все як не має бути, така як треба машина, коробки непогані в них. В принципі, якщо цікавий такий паркетник, телефонуйте, також телефонуйте до мене, якщо потрібно вам оглянути. Даний сегмент автомобіля можу оглянути. Скину вам повністю все на Telegram, чи Viber, чи WhatsApp, де ви знаходитесь, в яких соцсетях. Ось такий варіант, 18 300 доларів, 17 рік, номер телефону є по автомобілю. Якщо цікавить, набирайте, телефонуйте, класні титанчики автомобіля. Також скажу вам тако, теж от, чув, оце з військовими спілкувався. Зробили вони вроді би як уже все чітко по розмитненню, по нульовому для них, але дивіться, яка ситуація, 3 роки не можна продавати автомобіль. Мало того, не можна взагалі, немає права людина передавати керування іншій особі. Тобто, типа, людина, на яку розмитнили машину, на військового, тобто він тільки має право їздити. Ну, чесно кажучи, друзі, це така, знаєте, смішна ситуація. Ну, я відверто цього не розумію. Ви коментуйте, що ви з цього поводу думаєте, але таке, то, в принципі, зараз от люди навіть не ждуть це, і військові також замовляють огляди і думають, ну, можливо, щось воно пізніше щось поміняється, але на сьогоднішній день от такі реалії. Також от зараз багато бачу електричок пішло, така, знаєте, ходова тема. Ну, але зараз подивимося, як воно буде діло осінь-зима, як воно буде з нас з енергією, тому що теж його треба буде заряджати, воно добре, коли воно все добре. Я вам скажу тако, моя така особиста думка, да, просто це моя думка, я поки що не готовий сісти на електричний автомобіль. Тобто мені от подобається двигун внутрішнього згоряння, який я заправив, і з точки А в точку Б треба де нажати, я собі нажав собі і не переживаю, їду. Якщо у вас одна машина, двигун внутрішнього згоряння і є електричка, питань нема, машинка класна, собі по місту, собі заправили там на тих там 100 гривень там запас хода, ви собі їздите, економно, все як не має бути, не треба масла міняти там і так далі, і так далі. Але на сьогоднішній день поки що це ще таке воно підкульгує, будемо так говорити. В майбутньому ясно, що всі будемо їздити на електромобілях, тому що це екологія, але з другої сторони, Як ви зрозуміли, виготовити батарею це також дуже шкідливо і потім його утилізувати. Тому все воно, знаєте, все-таки відносно. Всі ми боремося за екологію, але таке, як воно далі буде, будемо дивитися надалі. Тому якось такі реалії. Ринок сьогодні такий, скажу також, що реально щось по цінах, ну, машин таких адекватних, кажу, мало, типу, ну, як, таких, що дійсно от людина, бо я пару бюджетів не можу знайти. Є ось такий Тігуан 12 700 доларів, 12 рік, 2.0 дизель, механіка. По Тігуанах я вам вже казав, непогані ці машини, тобто Тігуани там є моменти в них по демфарах, по тих всіх нюансах, але все робиться з певним пробігом, це все виявляється. Такий Peugeot 3008, 1.6 дизель, 10 рік, номер телефону вказано, ціну ви бачили автомобіля, тому якщо цікавить, телефонуйте. Ось таке Hyundai Santa Fe, також авто вже рестайлове, ціна даного автомобіля 13 999 доларів, без підкрасів, автомобіль заявлено продавцем. Ясно, що потрібно перевіряти авто перед покупкою, але таке, я вам озвучу інформацію, а вибір за вами. Тому якось і так, ідемо далі. Скажу також, що на сьогоднішній день також оце по Volvo цих, я вам скажу. Теж оглядав пару раз Volvo. Не ведіться, ну, це так можливо, так знаєте, не ведіться на дешевий бюджет. Я не кажу, що там, якщо вже дешева машина, що там вона вже буде погана. Але ви розраховуєте, якщо ви купляєте дешеву машину, дешева ціна, ви бачите там Volvo по 9 тисяч, а ви дивитесь, наприклад, там за 6800, то будуть в будь-якому випадку якісь моменти. Там, можливо, пробіг, можливо, кузов, тобто це вже в ході діагностики, воно все виявиться. Вибір, скажу такого, в будь-якому випадку, якщо ви наймаєте мене по огляду, я вам всі моменти кажу, і ви вирішуєте. Ясно, це є беушна машина, і, в принципі, також є якісь ризики, і будуть якісь моменти. Якщо знаєте, двигун помитий, що він помитий, я вам не скажу. Ну, я вам все скажу, що от, скажу, є така ситуація, помитий двигун, я не знаю, чому помив продавець дане авто. Ясно, що на підйомнику, як не крути, все одно він ідеально його не вимиє. На підйомнику все рівно десь, якщо якийсь момент буде, воно буде видно. Тому, якщо десь ви бачите помитий двигун, для себе, для підстраховки можете загнати авто на СТО. І на СТО, на підйомнику, в принципі, можна буде подивитися якісь там нюанси по автомобілях. Тому якось так. Ось такий варіантик Mazda. Теж, в принципі, 2 літра, механіка. Машинки, в принципі, свої там, ну, бензин, ясно, що може брати масло, вона, але це атмосферний двигун, тобто питань по них немає. Можете розглядати такі варіанти, це вже новіша машинка.
Ось такий Renault Modus, дивіться також. От з виду, знаєте, вона машинка маленька, але всередині місця нормально. І для жінки я, в принципі, також би рекомендував би, якщо подобається такий варіант, рекомендував би до покупки такий автомобіль. Вони, в принципі, на свої кошти непогані машинки. Ціна даного автомобіля 5500 доларів, 10 рік, номер телефону є. Ясно, що потрібно перевіряти, чи дійсно там такий пробіг автомобілі. Так, ідемо далі. Є ось таке Volvo. З Бельгії автомобіль пригнаний на титанчиках. Теж, в принципі, комфортні автомобілі, але я вам скажу також, все рівно Volvo рахується от по ходові, все рівно взяти навіть цей XC90. Дороге Volvo в обслуговуванні, там і ходова дорога, там самі блоки, ці всі моменти. Ціна даного автомобіля 9700 доларів. Ставте на паузу, якщо цікавий такий варіант. Тому ось є отакий Renault Megane. Це є в хетчбеки. Я вам скажу, що їх мало на ринках, в принципі. Ну, більш так, знаєте, люблять всі універсали, але таке 12 рік, номер телефону вказано, 1,5 дизель. По ціні телефонуйте, якщо цікаво, чи що там по ціні людина не вказала, тому от телефонуйте до даних людей. Ось такий Ford Focus, 13 рік, 262 тисячі заявлено пробігу. Ставте на паузу, номер телефону записуйте, я вже вам за ці машини казав. Кузова в них, в принципі, адекватні. Якщо не було ДТП, нічого, то, в принципі, також. Ну, мені симпатична така машинка, в принципі. Але щось їх я не знаю, от більш Мегани люблять. От реально, от Меган, от, але таке, мені більш Фокус, звісно, подобається, але Мегани якось щось більш такі ходові машини. Все одно, знаєте, К9К, 1,5 дизель, 1,6 бензинові, їхні мотори класні, типу, в принципі. Кузова в них ложоні, да, все, от, але Фокус більш такий, мені кажеться, комфортніший буде. Але таке вам вирішувати. Тому йдемо далі. 8 тисяч доларів Peugeot 3008, торг автомобіля присутній, на титанчиках. Є ось таке <clears throat> Kia Sportage. Теж, в принципі, можете розглядати до покупки. Двигуни в них непогані, ті бензинові 2.0. Можна розглядати 2.0 бензин, 25-го вона ще пригнана, 8300 доларів, ось є номер телефона. Тому записуйте, телефонуйте, не соромтесь, торгуйтеся. Ясно, якщо потрібен огляд автомобіля, телефонуйте за моїми номерами телефону, я вже вам неодноразово казав. Також в мене є люди, які можуть вам оглянути авто в інших областях, перевірені люди. Та я вам скажу, що до кого ви не звернетеся, будь то до інших блогерів, всі так працюють, тому коли ви звертаєтесь, наприклад, до мене, то є, знаєте, якась гарантія, що я відповідаю за це. Тобто я шукаю людину, що як і я відповідаю за ці моменти по огляду, по діагностиці, в будь-якому випадку рішення за мною. Є ось така Opel Insignia, 12 рік, я вам вже за ці машинки казав, класні машини. Люди їх недооцінюють, я рахую, комфортна машина, тобто, да, є моменти там деякі по насосах, по резинках, по вкладишах, ну це все робиться, треба все вчасно обслуговувати і цю всю проблему можна вирішити. Тому так, вирішуйте ви самі. Моя задача вам сказати якісь моментики. Є ось така Toyota в універсалі, авто на реєстрації, житомирські номера, титанчики автомобіля.
7400 доларів, 1,8 бензин, 2007 рік. Кажу, цей 1,8 бензин саме такий більш удачний двигун, в принципі, можете брати їх. Я їх рекомендую, дані автомобілі до покупки. Та й комфорт в машині Toyota і якість матеріалів класно. 3950 доларів, 1,8 газ, бензин, авто 2002 рік, Passat, це в седані автомобіль. Якщо цікавить такий варіант, також набирайте продавця. Йдемо далі, от такий Hyundaiчик. В принципі, машинка велика, простора, 14 рік, 1,6 дизель, 8400 доларів ціна даного автомобіля вказана. Ясно, що перевіряйте авто перед покупкою, тому що я вам показую тільки інформацію, і ви запомніть, друзі, що ви купляєте беушний автомобіль і все рівно є ризики, навіть якщо ви наймаєте експерта. Моя задача вам розказати всі моменти, і якщо буде двигун помитий, десь там потім десь якісь запотівання, ви ж розумієте, можуть бути машини не один рік. Тут нову салонну машину купляєш, я вам вже неодноразово казав, і можуть бути якісь моменти, гарантійні моменти, які, ясно, вони устраняються, бо ви платите за гарантію великі кошти за ТО. Тому що можу вам сказати? Вдалих вам, друзі, покупок, бережіть себе, всього-всього самого найкращого, обов'язково коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл», якщо ви хочете продати свій автомобіль. Ми зустрінемося в наступних відео, тому приємно, що ви зі мною. Я також буду з вами, максимально, максимально буду для вас робити огляди даних автомобілів. Ясно, що все по черзі, тому що я один і я не встигаю, але я ваші прохання всі пам'ятаю. Тому до зустрічі. Дякую за увагу. Всього самого-самого найкращого.